В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. Відбувся перший етап обміну в рамках домовленостей у Стамбулі. Додому повернулась група звільнених військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше трьох років. Цей обмін стосується окремих категорій військовополонених, зокрема віком до двадцяти п'яти років, важко поранених та тяжкохворих бранців. Це лише перша частина масштабного обміну, який триватиме в межах досягнутих домовленостей. Серед звільнених сьогодні п'ятеро жителів Дніпропетровщини.
Наші вдома. Сьогодні розпочався обмін, який триватиме в декілька етапів, ще найближчими днями. Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня. Розраховуємо, що будуть повністю реалізовані домовленості щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі в Стамбулі. Робимо максимум, щоб повернути всіх. Працюємо для цього на всіх рівнях. Маємо повернути додому кожного, хто в полоні.
Тим часом ворог продовжує терор Дніпропетровщини. Ввечері та вночі спрямував на область безпілотники. Оборонці неба знищили в регіоні шість Б П Л А. Їхні уламки показали бійці П В К «Схід». Внаслідок ворожих ударів у Самарівському районі зайнялася господарська споруда. Вранці агресор гатив по Нікопольщині з артилерії, а також застосував еф пі ві-дрони. Поцілив по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Напередодні армія Р Ф також скерувала еф пі ві-дрони, важку артилерію на Нікопольщину, скидала й боєприпаси з Б П Л А. Під час ударів у райцентрі постраждали двоє чоловіків. Стан одного з них тяжкий. Серед пошкоджень у Нікополі приватний будинок і шість автомобілів. Понівечена господарська споруда, а ще одна знищена вогнем. Росіяни кабами вдарили по одному з районів Запоріжжя. Зруйновані щонайменше сім приватних будинків, десятки пошкоджені. Понівечена труба газопостачання. Наразі відомо про двох поранених. сімдесятитрирічну жінку у тяжкому стані госпіталізували до лікарні. У неї численні переломи та мінно-вибухове поранення. Іншу жінку медики стабілізували на місці, згодом також доправили до медичної установи.
Про значну пожежу в сквері Прибережному повідомляють користувачі соцмереж. З відео з камер ситуаційного центру ми дізналися, що вогонь виник близько п'ятнадцятої години. Нині причини загорання невідомі, проте на відео можна побачити значні стовбури диму і одразу кілька осередків займання. А напередодні надзвичайники разом з правоохоронцями вчасно евакуювали літнього чоловіка з палаючого будинку на провулку Сорочинському у Дніпрі. Загорання виникло на території приватного домоволодіння. Вогонь охопив автомобіль, гараж і господарчу споруду, після чого перекинувся на двоповерховий житловий будинок. Полум'я також пошкодило дах сусідньої оселі. Загальна площа займання становила сімсот квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв і травмованих. Пожежу ліквідовано, триває розслідування. У Кривому Розі пенсіонер ледь не згорів через цигарку, з якою він заснув у власній оселі. Рятувальники оперативно прибули на виклик і врятували пенсіонера з палаючого помешкання. Чоловіка госпіталізували з опіками руки, його життю нічого наразі не загрожує. За інформацією від ЗМІ, це вже другий подібний випадок у місті за останню добу. І цього разу вдалося уникнути фатальних наслідків. Чергова перемога Дніпра над незаконними забудовниками. Так, на вулиці Старочумацькій міська влада почала роботи з ліквідації незаконної будівлі, яку за рішенням господарського суду власник мав прибрати майже місяць тому. Проте він цього не зробив, тож до справи взялись комунальні служби. Втім, на заваді стали невідомі люди. Вони заблокували своїми автівками під'їзд техніки до приміщення. Один з чоловіків навіть зачинився всередині будівлі, наражаючи себе на небезпеку. Тривалий час представники міськради вели з ним перемовини, але безуспішно. Довелося викликати поліцію, вони й вели чоловіка. Після чого демонтаж продовжився. Також влада Дніпра подала заяву до правоохоронних органів на осіб, які перешкоджали роботі комунальників. У міськраді наголошують, захищатимуть землю, яка належить дніпрянам попри будь-який спротив.
Зазначені будівлі без отримання будь-яких документів дозвільних та права на користування земельною ділянкою. Крім того, якщо ви озирнетесь, ви побачите, що на цій території розташовані високовольтні провода, які мають захисну зону. Також під цією ділянкою розташовано трубопровід, який знаходиться на балансі Дніпроводоканалу.
Міська влада е, дбає про те, щоб основний ресурс територіальної громади – земля і основна можливість розвивати громаду, будуватися на цій землі, щоб це здійснювалося в дійсності в інтересах людей, а не окремих ділків і кримінальних кланів.
І коли ми чуємо весь цей лемент про те, що а, там, місто, муніципальна поліція, зносять там черговий ринок, черговий кіоск, люди, знайте, це збудовано на вкраденій у вас землі.
У Дніпрі відкрилася виставка «Де-факто статус ВАР», присвячена підтримці рідних захисників, які зникли на війні. Ініціювали проект об'єднання родин безвісті зниклих захисників. На виставці представлено сорок вісім робіт українських та іноземних митців. Це плакати та арт-об'єкти. Владислава Корінь продовжить.
На стінах майже півсотні плакатів, створених митцями з усього світу. Усі присвячені війні в Україні. На них петриківські мотиви, мотанки, національні символи. Ініціаторами проєкту «Де-факто статус ВА» стали об'єднання родин зниклих безвісти. Серед них і Дарина Донченко. Її чоловік зник торік у січні за невідомих обставин під час служби в тридцять першій окремій механізованій бригаді.
Перестав виходити на зв'язок. Звісно, до цього приготуватись і морально, і психологічно неможливо. І кожен день це очікування, можливо, повернеться, можливо, він в госпіталі. Їздила, шукала, звісно, те, що було в моїх силах на першу хвилину, а потім вже почались більш розгорнуті і звернення до урядових структур. Звісно, відповідь є, співпраця є. Це дуже приємно, що долучаються все ж таки до пошуків і на сьогоднішній день все ж таки зрушила з місця, маю більше інформації, тому, сподіваюсь, отримаю гарну звістку.
Жінка каже, коли страшний тягар невідомості дедалі сильніше тисне, рятує мистецький простір. Тут можна виговоритись, інколи поплакати, інколи відволіктись. Та головне – отримати підтримку, якої часто не вистачає.
Да, дійсно, це допомагає, що люди приходять, яких немає в сім'ї цієї біди, цього горя, але тим не менш вони приходять, вони спілкуються, вони розмовляють, підтримують. І це е, через три роки, чотири роки, як іде вже війна, то люди стають більш емпатійні, тому що, ну, тому що це не закінчується.
На виставці представлено сорок вісім робіт, плакатів та арт-об'єктів, створених протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять п'ятого років митцями з України, Франції, Чехії, Польщі, США, Нідерландів, Німеччини, Кіпру та Норвегії. До заходу долучилися й фахівці, які щодня працюють з родинами зниклих безвісти.
В рамках робочого візиту люди приходять з конкретним запитанням, або якщо вони не можуть його сформулювати, їм в цьому допомагають юристи, і просто хочуть почути відповідь, що з моїм близьким.
Кожна із родин має право отримати цю відповідь, знати, що з їхнім близьким, де він знаходиться. А коли ми говоримо про виставку, люди можуть поділитися через мистецтво своїм болем, можуть відкритися краще, можуть проявити не просто емоції, там сльози, істерику або сміх, або один одного за одного порадіти, якщо встановлено місце перебування зниклого безвісти, можуть відкритися.
Такою виставкою вкотре хочуть привернути увагу і українського, і світового суспільства до болючої теми зниклих безвісти захисників та захисниць України.
За цією війною стоїть купа особистих історій, любові, втрат, ненависті, кохання, ну, я не знаю, там, того, чим ми живемо всі. Але є люди, які дотичні до історії і до статусу полонений, є сім'ї, які дотичні до статусу безвісті зниклий. І наше завдання визвати у спільноти, яка не дотична до цього, емпатію і розуміння того, як живуть ці родини, наскільки це важко, наскільки це непросто, яка кількість людей за цим стоїть.
Проєкт у Дніпрі триватиме до п'ятнадцятого червня, після чого вирушить до Миколаєва, Львова та Харкова, де продовжить свою важливу місію – говорити про тих, кого не можна забувати. Владислава Корінь, Павло Черненко, ДніпроTV.
У Дніпрі на вулиці Мандриківській реконструюють мережі водопостачання та водовідведення. В такий спосіб комунальники не лише попереджають ймовірні пориви старих мереж, а й покращують якість водопровідної води у оселях дніпрян, оскільки тамтешні мешканці неодноразово звертались для вирішення цієї проблеми. Про ефективну взаємодію влади та громади далі.
У Дніпрі в одній з багатоповерхівок на вулиці Мандриківській провели успішну реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році після введення будинку в експлуатацію мешканці стикнулися з перебоями води. Ірина живе на дванадцятому поверсі. Каже, завжди мали проблеми з тиском.
Це були питання такі протягом останніх двох років. А саме вони були такі серйозні, коли у нас було відключення електропостачання відповідно. Тому доводилося, просто ми були без води.
Як з'ясувалось, проблема виникла через недоброчесність забудовника, який не під'єднав будинок до зовнішніх мереж водогону, а підключив до внутрішніх мереж сусідньої багатоповерхівки. Це рішення не забезпечувало надійного водопостачання, а мешканці не мали змоги відкрити особові рахунки для отримання комунальних послуг.
З сусідами було вже давно прийнято рішення, що нам потрібна Перебудувати водопровід відповідно до того, як воно має бути згідно, коли б будинок вводили в експлуатацію, а не через сусідній будинок. І тому до цього взагалі рішення, до впровадження, точніше, цього рішення ми йшли декілька років.
Мешканці будинку не могли реалізувати реконструкцію власним коштом, тому наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року вирішили звернутися за допомогою до міської влади.
Ми вирішили звернутися за допомогою до нашого депутата, до Артема Григоровича. Ми пішли, він відкликнувся на нашу біду. Дякуємо велике за це. І ми почали вирішувати, як він зможе нам допомогти. Ми з ним разом поїхали у водоканал, там все це проговорили. І після цього він сказав, що він поговорить з нашим мером і спробують нам допомогти. Я почекала, і була відповідь, що приїхав мер до нас, зібрались мешканці і пообіцяли вирішити нашу проблему тим, що збудують нам водопровід.
Ми, розуміючи, і що військовий час, і людям важко, там багато переселенців живе в цьому будинку також, самостійно вони не в змозі, так би мовити, там виконати проекти і замовити побудову цих мереж. Тому було прийнято рішення і було надано відповідне доручення водоканалу виступити замовником будівництва цих, цієї ділянки мереж.
Протягом двох тижнів комунальники під'єднали будинок до магістрального водогону, що дозволило нормалізувати тиск води у квартирах.
Також було виконано переврізку каналізації до самопливного колектору. Це дозволить нам у, у гарному експлуатаційному режимі приймати стоки. І це все значно покращить водопостачання та водовідведення для мешканців.
В даному випадку це е, приклад того, що е, мешканці, в даному випадку О С Б Б, керівник О С Б Б, мав можливість безпосередньо звернутися до міського голови. Міський голова відреагував певним чином, дав правильні вказівки своїм підлеглим по вертикалі, і в даному випадку це е, системна робота, яка має приклад вже виконаних роботах.
Ремонтні роботи планують закінчити протягом двох днів, і мешканці будинку зможуть відкрити особові рахунки для отримання комунальних послуг. Катерина Мащенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
У Дніпрі тривають ремонти у багатоповерхівках за муніципальною програмою співфінансування. Мешканці будинків О С Б Б, Ж Б К та О К Ж Б К отримують реальну підтримку від міста, сплачуючи всього п'ять або десять відсотків від вартості робіт. Цьогоріч за програму вже виконано вісімдесят заявок, за якими в будинках встановили металопластикові двері у під'їздах, зробили ремонт електромереж, покрівлі та ліфтового обладнання. Докладніше дивіться у випуску новин о вісімнадцятій.
До департаменту надійшло вже чотириста одинадцять заявок. Це більше двох тисяч дверей. Тобто мешканці розуміють, що встановлення других тамбурних дверей – це є важливо, тому що тепло в будинку необхідно зберігати. По-перше, це дуже комфортно для мешканців, а по-друге, це дуже комфортно для їх фінансів.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. А заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!